А знаєте, чим відрізняється хаотичний і демократичний терор від впорядкованого аристократичного? Коротко розповім на прикладі Марія і Сулли, двох великих діячів епохи занепаду Римської республіки. Коли Марій зайняв Рим, він наказав закрити на 5 днів ворота. Почалась страшна різанина. Вбивали будь-кого, кого вважали прихильниками оптиматів. Тобто вбивали за принципом, так у нього на лобі написано «оптимат». Тобто били по морді. А Сулла вигадав проскрипції, тобто списки тих, хто оголошувався поза законом і кого необхідно було знайти і вбити. За таке вбивство вільної людині давали премію, рабу свободу, тобто били по паспорту. Погодьтесь, різниця є, і суттєва. Наприклад, завдяки подібній впорядкованості вижив і вніс свій вагомий внесок в історію Гай Юлій Цезар. Історіям часів кризи Римської республіки присвячен п'ятий епізод серіалу «Спартак і Красс» на каналі «Бедуїн». Заходьте, це цікаво.